Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Цей тиждень може бути особливо небезпечним та особливо агресивним в плані ударів та атак по всій території України. Пояснюю чому. Вчора я склав прогноз по областях України, вчора було 14 число. І багато де карти показували негативи, удари, атаки, вогневі небезпеки, смертельні небезпеки. Я хочу сказати, що цей тиждень є особливим, тому що цього тижня дуже велика кількість знакових релігійних дат. По-перше, чистий четвер. Дуже важливий день для того, щоб очистити себе, очистити свою енергетику. Але в цей день можуть теж бути дуже тяжкі атаки, тому що чистий четвер – це велике свято. Потім Страсна п'ятниця – це теж дуже важливий релігійний день. Потім в неділю Пасха. І от, власне кажучи, Пасха – це дуже велике свято. Чистий четвер, Страсна п'ятниця, в ці дні можуть бути смертельні загрози, в ці дні можуть бути смертельні атаки, як і на Вербну неділю. Минулого року Пасха теж була дуже така погана, скажімо так, в плані якихось ударів та смертельних небезпек. Цього року ситуація може повторитися, у мене аж свічка загасла. Тому я вам скажу так, будьте максимально обережні. Не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Це все надзвичайно важливо. В наших руках наша доля і наша безпека. Можна обійтися без походу в церкву, знаєте, Бог в першу чергу в серці і в душі, а тоді вже десь в якихось інших місцях. Може, я на когось накличу гнів своїми словами, але, знаєте, я просто хочу попередити, що атаки та смертельні небезпеки теж можуть бути. В тому тролейбусі, в якому всі люди майже згоріли дотла, люди теж їхали на Вербну неділю там в церкву, здається. Тому я ж кажу, що нечисть дуже сильно біснується на великі релігійні свята. Будьте обережні, максимально обережні в ці дні. Помолитися можна і дома перед іконами. Знаєте, Бог в першу чергу в серці і в голові, а не десь там в якихось будівлях знаходиться. Так що, шановні глядачі, бажаю всім гарно провести цей тиждень, максимально безпечно, комфортно, з захистом. Але цього тижня можуть бути дуже тяжкі теракти та атаки. Я, до речі, записую це відео сьогодні 15.04 на годиннику 10 година ранку. Будь ласка, будьте обережні. Неважливо, де ви проживаєте. Атаки можуть бути не тільки з неба, можуть бути ще й сепаратистські заворушення. Хто не в курсі, нещодавно я також читав офіційні новини про те, що СБУ викривало підлітків, які готували теракти в різних містах Західної України. В Івано-Франківську, в Тернополі якась дівчина 15-річна готувала теракт по наводці ФСБшників.
У Львові, здається, теж була підготовка до теракту, до провокації. Так що, знаєте, ніде, по суті, немає безпеки. Скрізь може бути якесь лихо та зло. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю всім гарно зустріти та провести великі релігійні свята. Мирного неба та Божого захисту. І здоров'ячка побільше, щоб скоріше все це гадство закінчилося і більше ніколи не починалося. Дай Боже всім нам миру. Побачимось!